В одні з вихідних квітня в Полтавському міському дендропарку відбулася екологічна толока. Понад двісті містян зібралися, щоб прибрати територію парку, вирубати чагарник та висадити квіти. Ці містяни об'єдналися, оскільки розуміють, що людина в повній мірі залежить від благополуччя навколишнього природного середовища. Серед учасників толоки місцеві всіх вікових категорій та навіть маленькі діти.
Мені здається, що ми маємо зберігати нашу культуру, зберігати нашу природу загалом в Україні і безпосередньо в Полтаві. Мені скинули мої друзі пластуни. Вони сьогодні теж сюди прийдуть. Ми долучаємо нашу молодь полтавську пластунів і загалом багато пластунів сьогодні прийшло сюди, аби зберегти нашу природу. Як ви бачите, сьогодні прийшло більше ста людей, і вони самі це знайшли, вони захотіли, тобто у них є мета щось зробити краще в нашій Полтаві. Ми плануємо поприбирати сміття в дендропарку та, звичайно ж, познайомитися з новими людьми, трохи щось дізнатися нове, познайомитися з новими класними друзями, знайти собі друзів.
Спільне прибирання не лише привід облагородити територію, а й мобілізувати та згуртувати локальну спільноту, наприклад, жителів одного мікрорайону. Це своєрідний соціальний нетворкінг. Колись на толоку збиралися здебільшого люди, які знали одне одного. Зараз на таких заходах найчастіше гуртуються люди, які раніше були незнайомі, або ж ті, хто нарешті зміг розвіртуалити свою дружбу в соціальних мережах.
Найчастіше, ну дивіться, це вже моє таке велике прибирання, вже друге. Найчастіше це презервативи, найчастіше це димедрол. Чого димедрол? Того, що він дає наркотичний ефект. І дуже багато шприців. Ну, а остальне це база вже, це пластик, целофанові пакети. І це саме частіше, да. Я тут тільки перший рік, я навчаюсь другий курс, то цей. Так, це моє саме велике перше прибирання. Я сам із Полтавського державного медичного університету, і там є зараз головою волонтерського загону «Альміно». І ми прибирали парк Перемоги. І отам таке саме просто. Головне, щоб було бажання і розуміння того, що ти робиш. Тут у нас всі є студенти, всі по власному бажанню прийшли, ніхто нікого не змушує.
Наша команда вирішила приєднатися до інших команд для того, щоб зробити наш навколишній світ краще. Потрібно це робити, тому що всі жителі Полтави користуються такими місцями, як парк. Вони тут відпочивають, і їм самим приємніше буде тут відпочивати, якщо вони приєднаються, поприбирають, посадять квіти.
Територія міського дендропарку сто двадцять чотири з половиною гектари. Обслуговують його три працівники. Тож допомога свідомих містян є дуже цінною, вважає керівник парку.
Ми не тільки прибираємо, але і, я б сказав, розбудовуємо екологічну свідомість і волонтерство. Тобто це дуже важлива акція.
В ці часи, коли обмежена кількість у нас є масових заходів, тому я думаю, безумовно. Більша частина людей займається прибиранням саме сміття, тобто вони ходять по парку з мішками, але є такі, що садять квіти, є такі, що навпаки <laughs> вирубають чагарники там, де це потрібно. Тобто, ну, як три оцих основних задачі.
Про хорошу справу необхідно розповідати, продемонструвавши іншим чудовий приклад, щоб наступного разу до толоки долучилося ще більше зацікавлених і небайдужих. Гуртуйтеся, втілюйте чудові ініціативи та розширюйте можливості змінити життя своєї громади на краще.